Так, друзі, маємо першу покльовочку. Так, о, є плотичка. Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. Мене звати Аношкін Іван. Сьогодні мені вдалося вибратися на рибалку, приїхав я на річку Збруч. Не дивлячись на те, що в нас зараз січень місяць, погода диктує свої умови, шалені плюси. Напевно, що в деяких аспектах це і добре, тим не менш на рибалці це дуже сильно відбивається. З криги ловити практично неможливо. На Західній Україні безпечної криги майже немає. Тому, як варіант, половити можна на боковий кивок. Власне, цим ми сьогодні і займемося. Приїхав я на річку Збруч. Тут є досить таки багато цікавих місць, є закоряжені місця, є дерева, які попадали в воду. Думаю, що там буде цілком реально щось пошукати. Пройдуся зараз по березі, закормимо декілька точок і потім будемо обловлювати вже наші закормлені місця боковим кивком. Тому не будемо гаяти часу, будемо шукати рибку. На сьогоднішню рибалку я вирішив взяти ось таку прикормочку. Це в нас пелець, зимова серія, зокрема бича кров 2 мм. Таку прикормку я в попередньому сезоні досить часто використовував з криги, і вона показувала по холодній воді дуже хороший результат. Також нею досить зручно підгодовувати, того що фактично у нас тут корч недалеко, дерево, і з кулака прямо в точку лову зараз будемо засипати. Пройдуся по березі, тут є декілька таких дерев, що реально лежать в воді, і туди будемо сипати нашу прикормочку.
Для зручності можна взяти ще такий ковшик. Думаю, з ковшика летіло би краще, далі і точніше. Але сьогодні в мене такий експериментальний вихід. Кормимося і будемо провірати наші точки. Ловити сьогодні будемо на мотилика. Взяв, тут в мене є такі гарні, смачнющі мотилі і мормишку. Мормишку я вже перев'язав на важчу, того що присутня трохи течія і делікатну мормишку зразу течія зносила. Поставив дещо важчу. Подивимося, як рибка на неї відреагує. І мені вже не терпиться закинути ту вудочку і побачити першу покльовку, того що на рибалці я вже чесно давно не був. І дуже-дуже така є жага до того, щоб спіймати першу рибу. Було б круто, якби на точку зібралася та риба, яку ми хотіли. Зокрема, плотичка, може буде навіть і окунчик. Ну, любі спіймані рибі в таких умовах, як ми зараз, я буду дуже радий. Так, вудилище в мене 6,5 метрів. Дає змогу поставити мормишку в будь-яку точку під будь-який корчик, під будь-яке дерево. Але ловити нею в таких деревах теж не дуже зручно, тому що треба подати ту снасть. Так, опускаємо і будемо пробувати. Є в нас місця закормлені, залишилось тільки їх провірити на наявність риби.
Так, друзі, маємо першу покльовочку. Так, о, є плотичка. Така бажана для нас на сьогодні. Так, єдине, що тільки потрібно її витягнути. Ух ти, яка хороша! Так. Берег підмерз трохи. О, дивіться, друзі, який екземплярчик. Боковий кивок. Так, зараз швиденько поміняємо мотилика і будемо продовжувати. Вже на другій точці рибка дала про себе знати. Ну, досить таки хороший розмір. Я вважаю, що для зими, для бокового кивка зловити таких декілька плотиць досить трудова, але, як на мене, буде результативна рибалка. Зараз в цю точку підсипемо ще трошки пелицю і будемо продовжувати. Так, є ще одна покльовочка. О, непогана рибка. Практично така сама, як попередня. Так, тут у нас трошки зручніша точка. Так, дерева, дерева. Ух, дивіться, народ. Ну, ця якась трошки довша. На попередній точці вже більше покльовочок не було. Тут ще от така рибулька проклюнула. Тут якась трошки ямка, трохи глибше. Оп, так, є. Є в нас ще одна рибка. Так, треба складати, напевно, ще коліна, того що з тими деревами. Оп, теж невеличка плотиця, але є. Оп. Дивіться, друзі, яка красунька. Ця якась одна плотва довга була. Ця попалася з такими червоними плавниками. Ну, ця, мені здається, трошечки дрібніша. Але, знову ж таки, досить гарний розмір. Приємно то, що рибка сьогодні покльовує. Зараз поміняємо мотилик, тому що це вже нікуди не годиться. І будемо, друзі, продовжувати. Рибка є і клює. Пельчик підтягує нам все-таки таку бажану для нас зимову плотичку.
Смакує сьогодні плотва мотилем. Цікаво було б, як рибка відреагувала би на опариша. Ну от, на мотиль покльовки є. Дуже багато ще нереалізованих покльовок. Декілька мормишок вже лишилися на дереві. Ну, друзі, без того ніяк. Це така пошукова рибалка тут. Або ти хочеш покльовочку, або приходиться жертвувати трохи мормишками для того, щоб щось спіймати. Так, поставив свіженький мотилик і будемо пробувати зараз далі обловлювати коряги. Попередню точку був підкинув пелицю, але там був зачепив за корягу і риби там, напевно, що зараз немає, того що все зірвав. І от перейшли на нове місце. Попробуємо ще тут. Скажу вам чесно, риба дуже вередлива. Приходиться реально бігати за нею, шукати. Тим не менш, покльовки є, і це однозначно радує, тому що зараз з рибою дуже і дуже непросто. Так, друзі, збираю вже снасті, того що морозець трошки починає брати. Кінчик досить такі тонкі кольця і намерзає вже капець. Тим не менше, нам сьогодні вдалося спіймати декілька хороших плотичок. Рибка була, рибка клювала. До речі, навіть проскочив один окунець, такий десь грам 90. І були ще такі дрібнесенькі-дрібнесенькі окунчики. Опускаєш мормишку, зразу видно, хто там є. Того що плотиця часто брала наш мотилик на опусканні. А окунці, оці дрібненькі, там, опускаєш мормишку і вже той кивок тако починає ним товкти.
Ну, друзі, скажу вам так, ситуація з рибою непроста, але якщо постаратися, походити, пошукати, то все-таки вдасться щось спіймати. Кого зацікавила прикормочка AnVi Fishing, переходимо в опис, там буде посилання на сайт, зможете ознайомитися з продукцією, з нашими зимовими прикормками і обрати щось для себе під ваші умови, під ваші задачі. Тому, друзі, ми завершуємо. З вами був канал AnVi Fishing і Аношкін Іван. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!